Всім привіт! Сьогодні я трішки запрацювалася <laughs> і не встигла в день зняти відео. Сьогодні ми займалися, дочистили всю полуницю. У мене вже вся полуничка вичищена, тому дуже задоволена. А зараз займаємося ось, як бачите, обрізаємо вуса, ось такі вуса, які будемо висаджувати. Вуса шикарні. Тому я думаю, за кілька днів ми вже висадимо. Ось уже сирія готова, вже її відкрила. Ну, сирія взагалі мені дуже подобається, вона так гарно укоріняється, ну, тільки в прохолодній погоді. У жару вона ніяк не хотіла укорінюватися. Ось бачите, яка гарна стоїть. Шикарна. Товстенька. Тут поставили альбу. Це вже почала трішки відкривати мармеладу. І також усе в мене вже тут заставлено. Почала виносити і ставити вже в другу теплицю, тому що тут у мене міста вже бракує. Ось ще стоять мішки, які треба перечистити, пере... пообрізати вусики, тому що ми коли чистили, бо ми коли чистили, то брали вуса, ну, з усім. Отак обрізали прямо із вусом, із розеточками на вусі. Е, окремо не обрізали, тому що це все час, і е, таку процедуру можна зробити вже у теплиці під дощ. Коли буде дощик, ось так як сьогодні, то ми працюємо у тепличці. Зараз покажу, що в мене тут. Сьогодні, сьогодні мені чоловік заварив плиту. Ось у мене тут відкрито було, а це він обварив його із цієї сторони, щоб, щоб робити опалення, коли вже навесні я буду ставити собі розсаду. Звичайно, я в цьому році буду тільки собі вирощувати розсаду. Я маю на увазі овочі. Ось тут так дверка його залишиться. Вон газова плита, якою ми опалювали.
Це в мене буржуйка універсальна, можна дровами, а можна ставити туди газову плиту, підпалювати, і вона доволі непогано гріє. Але, звичайно, треба одягати другу плівку, тоді буде набагато тепліше. І ось у мене вже тут стоїть розсада, як бачите. І он стоїть розсада. І тепер будемо далі ставити. Поки що тут, тут вона мені зараз не мішає. Буде стояти, поки повністю все укоріниться, все буде гарно, ну, буде вже готова розсада, тоді я її винесу у великій теплиці і поставлю між рядочками. В кожній теплиці можна поставити між двох рядків з однієї сторони і між двох рядків з іншої сторони. І вона не буде мішати. Можна буде підходити і обробки проробити, і поливати, і все, все можна. І якщо будуть сильні морози, то я її накрию агроволокном зверху між бугорочками. І я думаю, все буде добре, тому що я так уже робила. В прошлому році в мене так зимувала касетка, стакани, все було гарно. Але я в прошлому році зробила невеличку помилку, я винесла, ну, у нас був лютий уже теплий, і я, ну, не, не можна ж слухати синоптиків наших, тому що вони обіцяють одне, а потім тільки бац і мінус тринадцять. То, звичайно, трішки полуничка стресонула. Але все відійшло, все нормально, все хорошо. Думаю, ті, хто отримав від мене розсаду навесні, всі були задоволені. Е, в цьому році я цієї помилки вже не зроблю, я буду чекати, поки вже буде зовсім тепло, тоді я її повиносю. А якщо і повиносю, то буду обов'язково накривати під, під якесь, якесь укриття. Ну, розсадник у мене, там взагалі в мене вона не буде мішати. А та, що буде тут стояти, я її винесу просто у теплиці, там, де в мене полуничка. Ну, а тут вона поки що не мішає мені. Я не планую займатися тут взимку опаленням, тому що, ну, я просто не встигаю. Мені вистачає полуниці. Треба з чимось одним займатися, тому що якщо займатися всім зразу, то толку не буде ніде. Звичайно, якби в мене були постійні, надійні помічниці, то, звичайно, Я б про щось задумувалася. Ну, а поки, поки, поки будемо бачити, що буде далі. Зараз в мене, слава Богу, все, все в порядку з помічницями, немає дефіциту на їх, <laughs> ну і вже ж і робота закінчується, вже, ну, її вже майже немає. І залишилося нам забити качок, да, ще обіцяла ж, говорили, покажіть свій качок, <laughs> зараз покажу. Ось у мене качечки. <laughs> Дуже зараз, сьогодні йшов дощ, так вони такі грязнющі. Уті, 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 уті. Кончились кавуни, і вони ждуть. Ждуть кавунів, а їх уже нема. Тільки ось кілька днів, як закінчилися ті кавуни, які чоловік привіз. А, це ще не всі, ще тут простяків немає, простяки десь бігають. Це шипуни в мене білі, а ще є прості, обнаковені прості білі качки свійські, крикуни. Ось ще білі ходять, ці окремо ходять. А ти чого сидиш? А, я думала, щось із лапкою. Ось такі вже гарненькі. Ці ми брали другого серпня. І оце такі вже виросли качечки. Вже будемо вже будем їх забивати. Ось така у мене ріка качок. Ось. І це ще не всі. Ще у ставку брюхаються. Всі біленькі, товарний вид в них гарний. Скоро будемо, скоро буде в духовочці качечка. Ось такі я використовую скрепки. Ми їх розгинаємо і пришпилюємо свої саджанці. Ну і ось така пилочка.
І також сьогодні порахувала, скільки я відправила посилок за літо-осінь. Це не враховуючи навесні, коли я відправляла із липня по листопад я відправила триста шістдесят дев'ять посилок. Ну, це не враховуючи тих замовлень, які ми розвозили, просто відвозили на замовлення у Новомосковськ, у Дніпропетровськ, в Підгороднє. Хтось приїжджав сам, приїжджали із інших міст додому, брали розсаду, приїжджали, приходили місцеві, то, звичайно, ще можна накинути десь штук тридцять замовлень. І всього десь я викинула около чотирьохсот замовлень за літо, за осінь. На весну. На весну я буду брати тільки сто замовлень. А потім будемо по факту, тому що розсади якоїсь може не вистачить, тоді люди будуть ображатися. Якої в мене вистачить розсади? Альби в мене вистачить, я думаю, на всіх. Сирії вистачить на всіх. Це в мене такі самі такі сорти ходові, які я дуже люблю і яких я укорінюю найбільше. І навіть якщо я не продам ту розсаду, то я висадю собі. Вона ніколи зайва не буває, тому що це такі сорти, що завжди приносять дохід. Ну, ось так, такий невеличкий анонс на весну. Навесні теж буде набагато більше, ніж в прошлому році розсади. Але ж у мене немає точної кількості, хто, хто скільки буде чого замовляти. Звичайно, це неправильно. Можливо, я в слідуючому сезоні буду практикувати, не буду писати зарані замовлення, тому що так дуже незручно, тому що багато людей просто відсіються. Хтось замовляв, а потім уже й забув. Я телефоную і е, виходить так, що люди навіть вже не пам'ятають, що вони замовляли. Тому, звичайно, краще б приймати замовлення вже по факту, коли буде розсада, але ж, але ж люди просять, то записую, записую на чергу, а потім вже будемо з'ясовувати. Тому що деякі люди просять прайс сказати, які будуть сорти на весну, але ж треба, щоб уже розсада була, потім вже говорить Що конкретно буде, тому що розсада може не перезимувати, може напасти якась хвороба, ще, ну, мало ли що може статися за зиму. Тому ось так. Так що ось відповіла на всі питання, показала своїх качок, показала скрепки, показала пилку. І сьогодні, сьогодні я дуже задоволена, хоч і пішов дощ, трішки, звичайно, погода і спортилася, але я сьогодні за сараєм у себе, там, де в мене навоз, я побачила сині ножки, тому тільки протряхне, підемо по синьоножку. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!